Ні, ну на самом-то деле хорошо змивається. Я думала, хуже буде. Таке на вкус, звісно, не дуже. Ну ладно. І от це. А, кстати, як я цей макіяж зробила, скоро вийде нове відео. Секунду. Щоб ви розуміли, в мене немає цієї жидкості для смиття макіяжу. Зараз це буде 100 тисяч років, зараз я його змою окончательно та повернусь. Короче, у мене не виходить змивати його повністю. Зараз я кремом, тому що в мене лицо трохи сушиться. Увлажню його та повернусь і покажу, що. Короче, я зараз кремом увлажняю обличчя. Ось, кстати, вона теж зі мною робила такий макіяж, но її я не засняла так багато там. Ось. Зараз прям. Ось. Так що цю странну людину. Ось. Фух, слава Богу. Кстати, в мене там в морозилці моїй. Короче, замораживается тональний крем. Кстати, ми можемо слідуюче відео зробити, як я фарбуюсь. От в мене зараз ідея возникла. Короче, слідуюче відео буде, як я фарбуюсь секунду, короче, замороженою косметикою. Мені кажется, це дуже хороше відео <laughs> вийде. Ну, з вами, як завжди, я. Бувайте!